Давайте зробимо розклад ось на такій колоді. Чи є в тобі магічні здібності? Страхи. Багато страхів для розкриття, для пізнання магії. Дуже боїтеся показати те, чим володієте. Шуму багато, страхів багато, результату обмаль. Ви фінансово забезпечені. Але попри те, вам ще дається новий шанс, нове заробляння грошей. Проявиться до вас мужчина, гарячий, палкий, пристрасний, рухливий. Ви працюєте, не покладая рук. Від того не бачите всього навколишнього середовища. Прийшов момент, щоби змінити своє життя. Ви на порозі грандіозних змін. Карта смерті говорить нам про те, що йде зміна мірності. Вже не буде так, як колись. Тепер буде все по-новому. І ось розкрилося ваше внутрішнє я. Ось і ваша магія. Ось і ваші можливості вчитися і навчати інших. Мудрець – це людина, яка вміє зцілюватись. Можливо, збирати травички, заварювати чайочок, робити розклади, пізнати чогось нового. Прийшов момент, щоби змінити своє життя. Ви на порозі грандіозних змін.